Filter U A представляє.
Якщо ви сповідуєте активний спосіб життя, піклуєтесь про своє здоров'я і здоров'я близьких, вже, мабуть, задумувались про фільтри для води. Які ж існують фільтри для води? З вами компанія FILTER UA, мене звати Владислав. Поїхали! В залежності від принципу роботи та якості води, яку ми отримуємо, ми розділили фільтри на чотири категорії. Перша – фільтри кувшини. Це маленькі настільні рішення, в які ми набираємо воду та чекаємо, коли вода пройде фільтруючий матеріал і опиниться в нижньому резервуарі. Дані фільтри усувають тільки хлор та механічні домішки, дещо покращують смакові якості води. Через невеликий розмір та малу кількість фільтруючого матеріалу майже не знижують жорсткість води і кількість накипу. Головним плюсом даних систем є відсутність будь-яких підключень, це портативне рішення. Але є й мінуси. Вода буде жорстка і залишати накип, немає захисту від бактерій і заліза, воду бажано кип'ятити, маленький ресурс картриджу. Другий тип систем – проточні фільтри. Фільтри складаються з набору колб з картриджами, де вода під вхідним тиском проходить цей каскад і одразу потрапляє на питний кран. Забруднення залишаються на картриджах. За рахунок значно більшої кількості і різноманітності фільтруючого матеріалу, подібна система ефективніше видаляє механічні домішки, хлор, залізо і неприємний запах, частково усуває накип і пом'якшує воду. Переваги фільтру. Воду отримуємо прямо з крану, не займає багато місця, не знижує мінеральний склад води, ідеальний варіант для приготування їжі. Щодо мінусів. Не захищає від мікробіології, вірусів і бактерій, не усуває повністю накип, воду бажано кип'ятити. Ультрафільтрація. Це проточна система, яка додатково оснащена ультрафільтраційною мембраною. Ця мембрана усуває різноманітні віруси, бактерії, більш ефективно усуває органічні сполуки і дозволяє пити воду вже без кип'ятіння. Плюсом даного рішення є: воду можна брати прямо з крану, пити в сирому вигляді, готувати їжу. Щодо мінусів. Залишає накип, не повністю прибирає залізо. А що робити, якщо ми хочемо отримати комплексну очистку від всіх типів забруднень і досягти максимального результату? Тут нам допоможе четвертий тип фільтрації – зворотній осмос. Принцип очистки води виробники запозичили у природи. Основний фільтруючий елемент – мембрана зворотнього осмосу, створена по аналогу клітинної мембрани рослин і на найдрібнішому рівні відфільтровує майже всі типи забруднень. На виході ми отримуємо воду, яка являється кращою або аналогічною з водою, яку ми купуємо в бутлях. Перейдемо до переваг. Системи зворотнього осмосу – це найтонший рівень очистки, комплексне видалення всіх типів забруднень, запас води в критичні моменти, ідеальна вода для приготування напоїв, бутильована вода прямо з крану.
Основний мінус системи – габарити. Разом ми переглянули основні типи фільтрації. Кожна ситуація по-своєму особлива, і ми це розуміємо. Отримати більш точну, персональну консультацію ви зможете, звернувшись до компанії FILTER UA. Піклуємося про здоров'я разом!